Всім привіт! Мене звати Павло Макаренко, і я фаундер першого українського моніторингу онлайн-обмінників Obmify.com. Сьогодні я прийшов в гості до моїх друзів Медіа ҐРУНТ для того, щоб відповісти на ваші запитання. Достан Ле питає у телеграмі з прапором України, наскільки легальний обмін криптовалюти на фіат в Україні, якими нормативними актами це регулюється? Як P2P торгівля криптовалютою корелює з українським законодавством? Обмін криптовалюти в Україні наразі ніяк не регулюється. Тобто він не є забороненим і він не є регульованим. Це є насправді великою проблемою на сьогоднішній день, тому що ми, українці, знаходячись в Україні, не можемо ніяк легально співдіяти з криптовалютами. Нам доводиться шукати якісь інструменти, такі як біржі, такі як обмінники, для того, щоб мати можливість купити або продати, або інвестувати, або ще щось зробити з криптовалютою. Але я сподіваюся, що в майбутньому це зміниться, тому що є багато гарних прикладів в світі, як криптовалюта була урегульована і наразі використовується просто як звичайні фіатні гроші, нічим від них не відрізняється. Ігор в Телеграмі спрашує нас. Раніше чув, що обмінники міняють мічені купюри за зменшеним курсом і навіть самі іноді навмисно їх мітять. Вчора стикнувся з заниженим курсом на валюти старого зразка, сірі долари, а не синюваті. Дичина, адже номінал купюри від цього не знижується. Чи є якісь важелі впливу на таких винахідливих ділків? Ігор, ну дивіться, по-перше, стосовно того, що обмінники мітять купюри, це правда. Вони це роблять для того, щоб потім, якщо в їх обороту там приходять обратно їх купюри, вони могли розуміти, що це з їх партії. Але я не знаю, за яким саме там, за якою схемою це робиться. Я думаю, що кожен обмінник промишляє цим, як він це бачить і хоче. Особливо це дуже часто використовують сітки обмінників великі, коли там через їх обмінники проходить великий обіг валюти. Для того, щоб їх, можливо, там, коли приносять їм купюру назад здати і кажуть, що вона, наприклад, там не була прийнята в іншому місці, просять їх повернути, то вони мають розуміти, що це дійсно купюра, яку вони видали раніше. Тому вони це роблять. Я так думаю, це якби. І наступне питання. Чим ваш сервіс краще за Bestchange? По-перше, Bestchange – це русня. Всі українці, хто користується Bestchange з 24 лютого 2022 року, на мою думку, є несвідомими громадянами своєї держави. Тому що кожен раз, коли ви знаходите обмінник на Bestchange і робите якусь транзакцію, з кожної транзакції відсоток йде в кармани русні, тому що власники сервісу Bestchange – це росіяни. Якщо ми абстрагуємось умовно і будемо так думати, що Bestchange, наприклад, розробили американці, то моя відповідь буде така. У Obmify краще інтерфейс, ніж у Bestchange, особливо якщо ви користуєтесь нашим сервісом з мобільного браузеру. Також у нас краще технічна підтримка, вона є набагато більш friendly, а також швидше вам відповідає і краще вам допомагає. Рухаємося далі. Наступне питання. Чому із гривні в USDT не знайти нормального курсу? Питає Юлій Цар в Інстаграм. Дивіться, на сьогоднішній день ви не можете купити USDT офіційно через банки, використовуючи біржі. Єдиним для вас шляхом сьогодні купити USDT за гривню це є використовувати або P2P на біржах, таких як Binance, або використовувати онлайн-обмінники. Якщо ви зараз, наприклад, зайдете до нас на сайт і подивитесь, за яким курсом ви можете купити USDT за гривню з Приватбанку, з Монобанку або за кеш, ви 100% побачите курс краще, ніж офіційний курс гривні до долару в банку. Мене запрошували заробити на криптовалюті. Що мені потрібно знати? Ніна Нікітюк в Інстаграм. Дивіться, Ніна, якщо у вас виникає таке питання, що мені потрібно знати, щоб заробити на криптовалюті, я вас запевняю, що заробити на криптовалюті у вас не вийде. Тому я вам рекомендую знайти якийсь інакший шлях до того, щоб заробляти гроші. А якщо ви захочете просто дізнатись більше, розібратись більше в криптовалютах, то можна почитати Binance Academy, дуже гарні розроблені курси на сайті Binance. Вони якраз розроблені для тих, хто тільки починає свій шлях в криптовалюті. І можна якби подивитись або на інших ресурсах почитати. Рухаємося далі. Таке питання. У вас на сайті бачив, що обмінник міняє USDT по курсу 1.05. Тобто доплачує ще готівкою. За рахунок чого це? Зазвичай готівка ж більше цінується. Пан Кобзар питає нас у Ютубі. Дивіться, пан Кобзар, все дуже просто. Курс відносно тезера та кеша залежить від того, яка зараз ситуація на ринку. Якщо на ринку не вистачає готівки, то вам будуть якби доплачувати за готівку, давати вам більше криптовалюти при здійсненні транзакції. Якщо не вистачає тезеру, криптовалюти, то вам будуть доплачувати готівкою. Тому якщо ви бачите курс 1.05 до готівки, це абсолютно нормально. Це означає, що зараз не вистачає на ринку криптовалюти і дійсно Іноді ви можете отримати більше готівки. Наприклад, ви будете відсилати обміннику $1000, 1000 USDT, а отримаєте за це 1050 доларів в кеші. І це абсолютно нормально. Ваші користувачі – це темщики, хто ще купляє крипту. На щастя, наші користувачі – це не тільки темщики. Наші користувачі – це і айтішники, які отримують винагороду від замовника у криптовалютах або платіжних системах по типу Wise та Payoneer. Наші користувачі – це ті, хто переводять гроші рідним в Європу або навпаки з Європи в Україну і роблять це завдяки криптовалютам або завдяки банкінгам, які працюють в Європі, в Україні. Наші користувачі – це насправді ви всі, тому що ви всі впродовж, наприклад, року обов'язково будете стикатись з питанням обміну валют. Наш сервіс дозволяє користувачам в моменті зекономити час, тому що не потрібно переглядати різні обмінники, вони є всі верифіковані, перевірені і додані на наш сайт. Не потрібно шукати кращий курс, тому що у нас можна відсортувати по курсу і знайти одразу найвигідніші умови. Не потрібно запитувати обмінники стосовно лімітів, наприклад, чи можу я поміняти 50 тезера, чи можу я поміняти 100 тисяч доларів вивести з Payoneer, наприклад. Ви взагалі можете не комунікувати, а просто зайти на сайт, вбити це в пошук за 3 кліки і подивитися всі вигідні пропозиції, обрати ту, яка вам сподобається, і йти міняти. Наступне питання. Які криптогаманці бувають? Які, як обрати? Ігор Яловенко питає у телеграмі. Ігор, дивіться, які криптогаманці бувають? Ви можете просто подивитися в Гуглі, там відкрито написано стосовно цього питання, а от який як обрати, я можу вам тут сказати. Вам рекомендую використовувати апаратний криптогаманець. Це означає, що ваші гроші, вони не будуть зберігатися ні на якій біржі, ні в якому сторонньому сервісі. У вас буде така маленька флешка, втикаючи яку в ваш комп'ютер або телефон і вводячи секретну фразу, секретний код, яку будете знати тільки ви, ви будете мати змогу зайти в ваш криптогаманець і зробити транзакцію або отримати щось на цей криптогаманець. Я рекомендую вам використовувати саме їх, тому що вони не є якби залежні від третіх осіб. Ви самі будете регулювати, де ви будете зберігати секретну фразу, ви будете саме регулювати, де ви будете зберігати сам апаратний гаманець. Якщо ви його втратите, нічого страшного, тому що гроші вони не на ньому, а вони Він просто дає доступ до них. Ви можете купити інші, ввести секретну фразу, яку, знову ж таки, <laughs> ви зберігаєте там, де ви хочете, і знову отримати доступ до грошей. При цьому ви не залежите ні від девайсу, ні від якихось сторонніх сервісів, і це дуже добре. Якщо мене кинуть на обміні, хто понесе відповідальність і куди звертатись? Інспіре, дивіться. Якщо вас кинуть на обміні, ви можете застосувати наступні інструменти, щоб спробувати вирішити це питання, повернути ваші гроші чи на що вас там кинуть. Перше, це звернутися безпосередньо до сервісу, через який ви якби робили обмін. Якщо цей сервіс вас кинув, тоді ви можете спробувати звернутися в правоохоронні органи, але я думаю, що це не дасть ніякого вам результату, тому що всі операції, які пов'язані з обміном валют, вони ж не є якби ніде залізно зафіксованими. І у вас, в принципі, при здійсненні обміну має бути до цього розуміння, що місце, де ви це робите, воно є надійним. Ви маєте вивчити, як ви міняєте валюту, де, щоб потім не звертатися нікуди і не вирішувати це питання, тому що це буде зробити дуже важко. Чи це правда, що долар зараз втрачає свою цінність як валюта для заощаджень? У чому краще зберігати гроші? Краще зберігати гроші, диверсифіковуючи ризики. Що я маю на увазі? Розкладуйте ваші гроші по різних валютах, по різних місцях. Ще краще вкладайте їх в якісь активи, для того, щоб вони на вас, щоб ви на них заробляли. Тому що гроші, які просто зберігаються і лежать, вони втрачають свою вартість із часом, і ви стаєте біднішим, якщо вони у вас просто лежать. Дякую за ваші запитання. Сподіваюсь, що це було для вас корисно. Міняйте гроші не по 36, а по 38. До побачення.